Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. Як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. Сьогодні ми повернулися до вас з гостею Юлією Продан. Сьогодні ми будемо робити таку штуку, як не гарячий, а холодний, холодний, холодний фарфор.
Так. Холодний, якраз холодний фарфор. Дуже кльова штука, якраз для тих, хто хоче собі зробити дещо оригінальне з прикрас, ну або взагалі зайнятися декором майже будь-чого. Холодний фарфор вам до цього підійде. Але про все нам, думаю, розповість наша гостя. Юля, вам ще раз здрастуйте. Знову завітали ви до нас, і ми цьому дуже раді.
Доброго дня. Так. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, трошечки про холодний фарфор. Фарфор, що воно таке є?
Отже, холодний фарфор – це така суміш, яка складається з дуже простих продуктів: з крохмалу, з клею, з гліцерину та з крему.
Угу.
Значить, холодний фарфор виник вперше в Аргентині минулого століття. Холодний фарфор, він цікавий тим, що він є нетоксичним, тобто він не шкідливий, зокрема для дітей.
Угу.
Він має в своєму складі ті продукти, які можемо придбати в будь-якому магазині, і вони, до речі, не дуже і дорогі.
Угу. Угу.
Також фарфор, він має хорошу таку пластичність. Він, коли він затвердіває, коли він вже, скажімо, замерзає, він стає твердим. Тобто він потім, якщо буде висока температура чи холодна, він не буде розсипатися, наприклад, як глина чи тісто, або як пластилін від жаркої температури.
Так. Угу. Він не кришить, не йде тріщинами.
Ні, він не крихкий.
Але головним чином холодний фарфор, наскільки нам відомо, він дуже добре підходить для виробів дуже дійсно тоненьких, філігранних, наприклад, пелюсточки для квіток.
Тоненьких, так. Да, пелюсточки дуже багато роблять прикраси для дівчат, саме от з холодного фарфору, тому що він ліпиться ідеально, він засихає ідеально, не потрібно його класти, наприклад, десь чи в мікрохвильовку, чи в духовку.
Тобто просто залишити в спокої і воно собі висихає.
Він, так, залишити, він собі через день, ось так, два, і він ідеальний.
Угу. Зрозуміло. З цим ми розібралися, тепер давайте розберемося з інгредієнтами і з інструментами, які нам сьогодні знадобляться.
Ну, як я сказала, в холодний фарфор входить крохмал, картопляний або кукурудзяний. Ну, я знайшла картопляний, тому ми будемо з нього робити клей ПВА, гліцерин та крем.
Угу.
Крем можна брати дитячий, жирний.
Для чого нам сковородка?
Сковорідка. От, саме цікаве, холодний фарфор можна приготувати в домашніх умовах у себе на кухні.
Так.
І не потрібно тратитись і йти купляти, наприклад, в спеціалізованих магазинах.
Угу.
От, і тому...
І при цьому це все ще не токсично, тобто сковорідку потім можна буде спокійно використовувати.
Та, дуже-дуже легко відмивається холодний фарфор.
Ну, і я бачу, у нас тут є і ножиці, і пензлики, і стіки спеціально там для обробки, так?
Так, і фарби.
Фарби акрилові у нас.
Да, фарби акрилові. Читала, що можна брати масляні, акрилові, але я взяла акрилові, тому що вони швидше, ну, вони підсихають.
Підсихають.
Так.
Угу. Зрозуміло. З цим ми розібралися, тому можна приступати.
Можна починати.
Ну що, почнемо ми, напевне, з того, що ми вас поставимо по центру. Ви у нас будете центровий сьогодні. І розпочнемо ми з
З приготування беремо сковорідку, але перш за все беремо вашу чудесну.
горілочку. Так, давайте. Нам стакан ми це будемо використовувати як мірний, я так розумію. Так, от наша сковорідка. Ми її повинні спочатку розігріти, чи ми одразу на холодну виливаємо?
Давайте кладемо і вже по ходу діла виливаємо
Ага, спочатку виливаємо клей.
клей.
Скільки нам потрібно клею?
От скільки ви хочете фарфору, в принципі, ми можемо повністю.
Яка пропорція виходить?
От дивіться, кажуть, один стакан клею, один стакан
Крохмалю?
крохмалу, 2 чайні ложки гліцерину і 1 чайна ложка крему.
Угу. Виливаємо.
Виливаємо. Далі.
Ну, клей ми ще не смажили.
Ну так. Я буду виливати, виберіть ложечку, будь ласка, і крем. І видавлюєте так, крем в ложечку.
Крем?
Після того, як ми поклали, вилили клей в нашу сковорідку.
Скільки ми клею, крему? Одну столову.
Одну столову ложечку.
Одну?
Так. Угу.
Так.
Помішаємо. Давайте я буду мішати, або, може, Андрій помішає.
Давай, розмішуй.
Гліцерин беремо і теж в ложечку. 2 столові ложечки. Додаємо гліцерину. От бачите, починає
Швидше розмішуй.
вже хапатися клей, гліцерин і крем. Так. Ой-ой-ой.
Якраз.
Так, якраз.
Угу.
Ну, давайте висипаємо. От, і так чуть-чуть по чуть-чуть. Так, все, помішуємо.
Частинами додаємо крохмал.
Так. Тепер воно починає вже густіти. Така от робиться кашка. Тепер треба перемішувати, може. І вона повинна зробитися однорідною масою. Це наша цікава суміш така.
За чим ми спостерігаємо, тобто, якою повинна маса бути? Без грудочок, так, щоб...
Так, без грудочок, але саме цікаве, що ми зараз от вже доходимо до завершення наше це приготування доходить. Ми зараз візьмемо ще дошечку і будемо його виробляти.
Вимішувати.
Так, вимішувати будемо як тісто. Добавляючи крема та гліцерина паралельно можна. Ну, в принципі, воно вже, бачите, як?
Угу.
Так, ну зачекаємо, поки воно трошки вистигне.
Дощечку ми теж змащуємо трошки кремом.
Так, можна трошечки кремом і дошечку, і руки.
Гаряче. Так, у нас ось такий має вийти комочок.
Це він вже як готовий, так.
Він трошки потемнів, тому що я його робила вже давно, десь 2 тижні назад.
Скільки він взагалі ось...
А це за 2 тижні він не засох.
Ні, не засох.
А що треба, щоб він засох?
І, до речі, я його тримала не в холодильнику, а просто от в целофановому.
А що треба, щоб він засох?
Що треба? <laughs> Тримала його в целофановому пакеті. Його треба
Ні,
Тобто головна
знати.
щоб він засох.
умова...
Засох правильно, то треба його тримати на відкритому повітрі. От, але це такий великий шматочок, то він буде сохнути, я думаю, так добряче часу.
Довго.
Ну, от.
От наскільки я знаю, що зараз дуже такий дуже модний тренд взагалі робити нареченим букети з холодного фарфору.
Букети. Я дивилася, що можна робити бокали, наприклад, свічки, ну, ці весільні келихи.
Угу. Угу.
От, правда, гарячий.
За консистенцією ніби те, що потрібно.
Дуже потрібно, тому що він, от, бачите, він не прилипає ідеально. Головне, коли ви вимішуєте крохмал, то додати трошки крему чи то на ручки, чи то на дощечку.
Угу. На руки. Ну от що ще я чула про фарфор, чи правда це, що він дійсно його можна розкачувати у дуже-дуже тоненькі такі листочки, такі пелюстки і решту.
Можна для цього.
І він не рветься. І...
Не рветься, ні. Можна використовувати його таким чином, можна його розкатувати тоненько, ну, головне слідкувати. <laughs> Коли розкатуємо, от, і от саме цікаво, ну дивіться, навіть краєчки вони не тріскаються взагалі.
Угу.
Чудесно.
Так. Це, я так розумію, що завдяки крему і гліцерину.
От. Ну так, гліцерин, крем, ну і крохмал, звичайно. І клей. Взагалі всі вони інгредієнти пов'язані між собою.
Ну, я так розумію, що у нас сам фарфор, він у нас уже готовий.
Він у нас готовий. Це дуже швидкий процес, дуже легкий, приємний, на мою думку, тому що особливих я зусиль не докладала.
Не докладала.
Так, це не так, що тісто вимішуєш, вимішуєш.
Ну так.
О, і тоненький.
І ось дивіться, наскільки тоненький такий можна зробити шматочок такий, і з нього зробити вже пелюстку, вирізати в будь-що. Яким чином ми можемо зробити пелюсточку? Навчіть.
Так, ну, наприклад,
Пелюсточку, квіточку.
я думаю, цього ми можемо взяти ножиці, можемо його різати.
Угу.
Можна, продаються, називаються катери. Тобто це формочки, за допомогою яких можна вирізати, чи пелюсточки, так, чи пелюсточка до квіточки, наприклад, чи листочок до квіточки.
Угу. Різні форми?
Ну, от, наприклад, тут ми порізали. Бачите, ми порізали і, ну, він, бачите, він ще поки трошки йому треба висохнути, щоб він не склеювався.
Так. Наскільки він повинен висохнути?
То щоб він вистиг просто, щоб він вистиг.
Трошечки, трошечки висох, так, тому що він гарячий. І от ми можемо, от ми порізали і отак скручуємо, скручуємо.
Скручуємо, скручуємо. Серединку ще можна було б додати, наприклад, жовтого кольору. І тут ще можна було б якісь пелюсточки зробити.
Вийде ромашка?
Да. Ну, ромашка, знаю, що можна зробити васильочок.
І так, у нас є вже майже готовий фарфор. Він ще гарячий, він ще трошки прилипає. І для того, щоб цього не було, для того, щоб ми могли хоч щось з нього зробити, нам потрібно, щоб він вистигнув. Трошечки дамо йому часу, а поки він вистигає, ми вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Холодний фарфор – це дуже популярний матеріал для ліплення різних виробів. Незважаючи на свою назву, до теперішнього фарфору він ніякого відношення не має. Але зробити з його допомогою можна такі ж прекрасні й довговічні прикраси, сувеніри та аксесуари. На початку минулого століття в Аргентині було винайдено особливу суміш з кукурудзяного крохмалю, клею, масла і гліцерину, так названий холодний фарфор. Нічого спільного зі справжньою порцеляною він не має, а названий так через те, що висихаючи він дуже схожий на справжній, і напівпрозорий, і крихкий. А холодний, тому що його не потрібно опалювати в печі. У Японії цей напрямок зародився ще 5000 років тому. Там існує безліч шкіл і напрямів цього виду мистецтва. Далі він поширився в основному на країни Південно-Східної Азії, а з часом і по всьому світу. Працювати з цим матеріалом можуть і дорослі, і діти. Холодний фарфор ідеально підходить для виготовлення квіткових композицій, різноманітних фігурок тварин, ляльок. Холодний фарфор за текстурою близький до пластиліну, а головна його принада в тому, що він абсолютно не токсичний. На відміну від пластиліну, вироби з холодного фарфору тверднуть на повітрі. У нього гладка однорідна текстура, і він дуже пластичний і зручний у використанні. А ще цей матеріал дуже приємний на дотик і не сушить шкіру рук.
Handmade.
І так, у нас наш фарфор уже вистиг, він холодний і, значить, готовий до роботи. Ми вже зробили такі невеличкі заготівки різного кольору, рожевого і жовтого. Робиться це дуже просто. Юль, давайте покажемо, яким чином ми будемо фарбувати фарфор.
Беремо моточок фарфору.
Може, синій.
Синій.
А, що?
Синій розовий. От, ми можемо або мокнути, або, в принципі, пензликом так взяти трошечки. Трошечки і на самий фарфор. От, і потім вже
Починаємо як тісто, ніби це все так от вимішувати пальцями.
так, мішаємо, мішаємо.
Тобто перед роботою з фарфором руки ми змащуємо кремом.
Можна трошечки, якщо ви бачите, що фарфор трошечки приліпає до рук, планета,
Дивись, а можна так робити теж.
Ну,
так, можна.
імітація води.
От. І от так.
Гарний такий.
Для того, щоб воно було однорідним, просто це все розминаємо добре пальцями.
Гарно розминаємо. Такий однорідний колір у нас уже в тебе ще, о, насиченіше, вже більше
У мене більше він.
У тебе схоже на якесь яйце дракона.
фарби.
<laughs> Зроби ще на ньому якісь жовті крапочки такі, і точно буде.
Така фантазія є. Яскраві, от у нас є.
Тепер давайте будемо приступати до виготовлення квіточки.
Попробуємо. Якого кольору ви б хотіли?
Ну, давайте спробуємо зробити, можливо, троянду.
Давайте. А Андрій у нас буде робити стебло троянди.
Я вже фарбуванням, да.
Андрюш у нас буде займатися змішуванням кольорів. Так, для того,
Але трошки побільше візьму.
щоб зробити троянду, нам потрібно спочатку зробити невеличкий
Не і цього.
Ні, я поняв.
Угу.
пласт такий.
Так. Розкатуємо сосисочку. Потім.
Спочатку в сосисочку, а потім її розминаємо, цю сосисочку, у таку стрічечку.
Так. Угу. Так.
Від того, наскільки тонкою буде ваша стрічечка, буде залежати, власне, і товщина ваших пелюсток. І починаємо закручувати.
Угу. Серединочку.
Починаємо формувати пелюстки вже, як воно у природі відбувається, так і намагаємося відтворити. Так, серединка у нас є.
Дуже гарно виходить.
І тепер починаємо, тоді виходить, обліплювати далі таким же ж чином. Так, напевно, я візьму зубочисточку для того, щоб воно
Трималося.
трималося якось так.
Ну як, ще в процесі? О, супер.
Коли я перемішувати.
Так, можна використовувати зубочистки і їх, скажімо так, ставити на щось таке, ну, на таку поверхню і класти зверху наш виріб з фарфору, щоб він так собі сох, тримався.
Тобто, в принципі, можна використовувати як підставку, наприклад, пінопласт або якусь таку м'яку поверхню, куди можна спокійно втикнути.
Там. Там.
Можливо, це якийсь буде навіть просто щільний, товстий такий поролон.
Матеріал. Так, ну у нас в рози дуже цікаві листочки.
Угу. Вони з зазубринками.
Я вже буду робити, так, я буду робити довільної форми. <laughs> Можна їх.
Чи мені от я так от, наскільки так відчувається оцей фарфор в руках, то наскільки дійсно з ним приємно працювати, навіть в тому плані, що він дуже-дуже піддатливий.
Угу. Так, дуже зручний, пластичний.
І формувати можна з нього будь-що. Так що отак от робиш потроху такі ось маленькі трояндочки, розумієш, що в принципі букет для нареченої із холодного фарфору – це абсолютно реальна річ. І реально я бачила...
Як він тримається?
А як він? Він же ж висихає.
Ні, я маю на увазі сам букет.
Він висихає. Саме букет, можливо, є проволоку можна класти.
А як і там? Там же ж на основу якусь. На основу якусь.
Ні, просто таким же букетом і вбити можна.
Можна. А хто сказав, що його будуть кидати?
Серйозно?
<laughs> Може, його будуть викуповувати. Ну, я б, чесно кажучи, такий букет пошкодувала потім віддавати подружкам нареченої на розтерзання, <laughs> ти знаєш.
Тут така справа, знаєш, це може стати сімейною реліквією абсолютно спокійно. Ти бачиш, що він не в'яне. У нас поки що триває робота, досить таки, я б сказала, майже ажурна і дуже-дуже кропітка. Тому вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Сьогодні створення реалістичних квітів і мініатюр самозастигаючих м'яких глин все більше і більше набуває популярності в світі. З'являються нові техніки та інструменти, що допомагають майстрам домогтися незвичайно реалістичних результатів. На відміну від полімерної глини, холодний фарфор дозволяє створювати більш міцні і гнучкі вироби. При цьому він просто ідеальний для створення квітів, мініатюр і лялькових личок, оскільки холодний фарфор володіє особливою прозорістю і його можна розкатати дуже тонким шаром, що дозволяє передавати найрізноманітніші структури так, що від природних і не відрізнити. Тому, якщо ви хочете надати своїм виробам особливої натуральності, холодний фарфор стане справжньою знахідкою. Єдиним мінусом цього фарфору є, мабуть, те, що добре з нього виліпити тонкі деталі. Більш товсті можуть покриватися тріщинами, хоча все залежить від пропорцій інгредієнтів при виготовленні суміші для цього виду фарфору. Найбільш популярним і найбільш ефектним застосуванням холодної порцеляни є її використання в керамічній флористиці, іншими словами, в квітковій скульптурі. Це одне із останніх досягнень інноваційного прикладного мистецтва флористики. Готові композиції важко відрізнити від живих квітів, створених природою, не торкнувшись до них. Фантазуйте, холодний фарфор дає необмежені можливості для творчості. Трохи практики, і у вас вийдуть справжні витвори мистецтва.
Handmade.
Так, у нас вже <clears throat> готова голівка нашої троянди, у нас готові листочки і стебло.
Готові листочки. І?
Так. Причепіть, будь ласка, це, бо я боюсь.
А я теж.
Давайте будемо боятися разом.
Вкручуємо.
Слухай, а реально можна торт прикрасити таким. Ну, це ж не солодке, знаєш.
Головне не їсти.
А воно хрупке чи ні, чи воно тверде?
Воно потім тверде.
Да? Тобто можна зуби поламати.
Твердне там.
Ну, особливо, якщо підібрати якийсь крем, наприклад, знаєш, такий ванільний.
Ну да, да.
Якщо це використовувати тут не зубочистку, наприклад, а дріт, то тоді, по-перше, буде тоньше, а по-друге, можна буде формувати якусь
Можна, так. Буде тоньше. Форму, так, так.
форму, тобто вигинати це все, можна зробити трояндовий кущик. Ну, тоді можна взяти просто зараз так от і раз, і запишатися собою.
Так.
<laughs> Андрюша нам кольори такі яскраві змішав. <laughs> А Юля такі...
І це все, що я зробив.
Але все одно, а Юля такі класнючі такі листочки зробила.
Ну, тим не більше.
Боже!
Ой, давай і про себе проліп.
Так.
А я таку троянду наліпила. <laughs>
Чекай, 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 чекай.
Що, корона?
Кажи, кажи, кажи це ще раз.
Корона?
А я таку троянду наліпила.
Тримай.
Не знаю, друзі, варто спробувати. Я хочу вам сказати, що варто спробувати. Тому що, по-перше, спочатку це страшно. Тому що розумієш, що, здається, такі речі настільки тоненькі, настільки тендітні, Неможливо зробити. Але потім втягуєшся, натхнення накриває, і як вас понесе, то вже до ваших звершень. Ми просто впевнені в тому, що у вас все вийде. Як вийшло у нас, причому з першого разу. Юль, вам дуже дякуємо за науку, за майстер-клас, тому що дійсно виявляється все дуже-дуже просто.
На здоров'я.
По-друге, дуже кльова ідея для того, щоб навіть просто зайняти дітей. Фарби яскраві, акрилові не токсичні. Холодний фарфор абсолютно не токсичний, можна його і не шкідливий, і можна його одразу творити разом з дітьми, а потім ще й ліпити з нього всілякі штуки.
Нешкідливий.
Скільки така штука сохнути буде, от, наприклад, от такого розміру квіточки?
Приблизно, можливо, день, так. І воно собі тихенько, саменько, так.
Кудись встромити, щоб воно нікуди.
На сонце, в холод, в тінь, куди?
Ні-ні-ні, просто так покласти не треба, немає таких якихось вимог, чи сонце, чи тінь.
Просто?
Можна і так, можна і стоячи.
Так, щоб якщо не хочеться, щоб пелюстки опустилися дуже донизу,
В принципі, пелюсточки, як ви бачите, вони ніяк не...
повзають.
Ну так, майже не повзуть. Можна, і деякі кажуть, що окремо ми ліпимо пелюстки, окремо квіточку, потім все з'єднуємо. Але краще все одразу з'єднати, тому що потім дуже важко вже, ну, наприклад, висохший листочок вже приклеїти до стебла чи квіточку.
А якщо ми ліпимо якісь окремі елементи, ми приклеїмо після висихання, то яким клеєм краще за все користуватися?
Я пробувала ПВА, але я ще раз наголошую, що краще одразу все, отак як ми зробили.
Угу. Чи може суперклей, наприклад, чи гель-кристал якийсь?
Можна і суперклей, але дуже, ну як сказати, треба давати дуже маленькі кількості, тому що потім він висихає, може бути видно, чи той самий суперклей, чи то клей ПВА.
Друзі, одним словом, пробуйте, надихайтеся навколишнім світом, тому що в ньому досить таки багато незвіданого і прекрасного, і, можливо, щось, можливо, якась саме троянда на кущику зробить саме те, що вам потрібно. Ваш шедевр буде готовий. Юль, приходьте до нас ще.
Дякую. <laughs> Обов'язково.
Вигадуйте нові ідеї, нові майстер-класи, ми вас будемо раді бачити в нашій студії. Якщо ж ви, друзі, пропустили хоча б щось із нашої програми, як приготувати холодний фарфор, як його пофарбувати і яким чином з ним працювати, заходьте на наш офіційний сайт handmademtrk.com.ua.
Ну або ж якщо ви хочете прийти сюди на місце Юлі, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції», залишайте там заявки, контакти, і ми з вами зв'яжемось, і ви потрапите сюди.
На це місце. Отож, залишайтеся разом із нами, ми до вас повернемося вже наступного тижня. З вами були ваші ведучі Андрій,
І Лена, і сьогоднішній наш гість Юля.
Юля Продан. Щасливо!
Па-па.